Дорогі сестри і браття, ми з вами, роздумуючи про Божу природу і про те, як Бог ставиться до людини, відкрили багато таких закономірностей, про які треба пам'ятати. Бо бачимо, духовне життя полягає не в тому, що ми будемо постійно турбуватися лише самі про себе. Звичайно, що людина повинна зауважувати якісь свої недоліки і знати, над чим працювати. Але сама духовна праця, вона полягає не в тому, що ми вперто будемо долати різноманітні наші недоліки і проблеми. Сама духовна праця, власне, полягає в тому, що, врахувавши свої недоліки і потреби, ми з вами звертаємо увагу на Господа Бога і на Ісуса Христа, Божого Сина. І найголовніше завдання – якомога більше пізнати і дізнатися про Нього. І сам Він себе відкриває нам насамперед через Святе Писання, але також через науку Церкви. І дуже важливо, щоб слова Господні ставали нашими словами і нашими переконаннями. Сьогодні ми з вами прочитали одну притчу, в якій Ісус Христос говорить, як, <clears throat> в якій Ісус Христос говорить, як виноградарі дуже довго і тривало протестували проти своїх зобов'язань. Тому що Ісус Христос змальовує, як це зробив Господар. Він зробив, насадив виноградик, вибудував башту, винотоку влаштував і винайняв цей виноградник виноградарям. І бачимо, <clears throat> закономірність є така, що ці виноградарі у винограднику є орендарі. Виноградарі є орендарі, вони зобов'язані те, що ми називаємо платити орендну плату. Тобто якась частина, тому що виноградник їм не належить, насправді якась частина належиться господареві, тільки тому, що він господар.
Але у виноградарів є таке враження, що все це належить їм. І що тільки вони мають право споживати із цих плодів, які вони вирощують. І тому, коли їм нагадують, що мають зобов'язання, то вони протестують, а тих, кого, хто нагадує, вони, як пише Святе Писання, або побили, або повбивали. Звичайно, що Ісус Христос говорить це до своїх слухачів, але він, апостоли записали цю притчу теж і для того, щоб ми слухали її і робили висновки про своє життя. Тому що у своєму нашому житті ми не власники, ми лишень орендарі. І не всі плоди нашого життя належать нам. За правом і справедливістю деякі наслідки, плоди нашого життя, те все, що ми добре здобудемо, воно належить Господу Богу, як господареві нашого життя. <clears throat> Ну ось дивіться, шість днів працюй, сьомий день Господеві. Це не те, щоб Господь Бог дуже сильно потребує цього сьомого дня від нас, але Він собі зарезервував його. То не є просто якийсь вихідний, в якому ми можемо робити будь-що. В цей день необхідно прославити Господа Бога. І між іншим, Господь Бог прославляється так, що ми не виконуємо важкої праці, ми відпочиваємо і надію покладаємо на Нього. Бо дневі доволі його лиха. Що означає, як треба святкувати надію, неділю? Треба пам'ятати, що в неділю ми не думаємо, що буде в понеділок. Не, ми, ми повністю цей день присвячуємо Богові і упованню на Нього, тому можемо в цей день відпочивати. Але перше ми мусимо Його прославити. І Його прославляється не тільки так, що ми уповаємо повністю на Нього, але коли ми виразно на Нього упова... Його прославляємо, <clears throat> коли ми співаємо пісні, коли ми приходимо до храму, коли ми творимо спільну жертву. І якщо ми сьогодні послухаємо, як багато людей протестують проти цього і думають, що це просто вихідний. Тому, дорогі сестри і браття, треба пам'ятати, що насправді ми маємо свої зобов'язання перед Господом Богом. І можемо сказати, Так нас церква навчає, що наша віра, головна, головний намір віри не полягає в тому, щоб Бог, від Бога щось отримати. Бо часто старші люди, навчаючи молодих своїх, кажуть: ти ходи до церкви, молися, і тобі Бог буде давати ласки. Але це не лише полягає в тому, що ми щось від Бога отримаємо. Що ми даємо Богові, це теж дуже важливо. І тому насправді головний мотив нашої релігії, або, скажімо, це така чеснота релігії, це справедливість по відношенню до Бога. Чеснота релігії – це справедливість по відношенню до Бога. І тому святкувати сьом, День святий – це справедливо, Богові подякувати – це справедливо, Бога прославити – це справедливо, Бога любити – це справедливо, і виділяти для Нього час і зусилля, і засоби – воно справедливо. Саме тому головний намір, чеснота релігії – це справедливість по відношенню до Бога. Отак і в притчі воно змальовано, що ті виноградарі, вони були несправедливі, а ніколи неправедність не буде торжествувати. І навіть якщо люди хочуть усунути Ісуса Христа із свого життя, вони можуть лише позірно усунути. Але насправді все одно вони прийдуть перед Його обличчя, тому що життя нам не належить. Бог поділився з нами своїм життям. Він дав нам життя, але Він також і запитує, як ми це життя прожили. Дорогі сестри і браття, принцип духовного життя – менше уваги на себе і на свої недоліки, більше уваги на Христа, на Бога і на Його досконалості. А головний мотив нашої побожності називається теж чеснота релігії – це справедливість по відношенню до Бога. Вірити справедливо, надіятися справедливо і любити Бога – це найвища справедливість, яка тільки можлива.